Роміч, брат. Що там, ти здоровий, короче, тип?
Бляй, короче, всім привіт. Знов я на зв'язку. Були ми що в лікарні, слухайте сюди. Зробили знімок, Санька, покажи знімок. Вот. Ну, ви щось тут можете побачити, я так само нічого не побачив. І ми зрозуміли, що пф, на даний час наша медицина просто процвітає. Ти хто? Ти хто?
Та ж з гуртожитку.
З гуртожитку? Ми не з гуртожитку. І що нам робити зараз?
Ну нічого, Ваня з гуртожитку.
Хто хто? Ванька? Ти з гуртожитку?
Все, все, молодець.
Та ні, ж не шуткую, що ти аж почервонів, блядь.
Ти пацанчик, бля.
Брат, ти що? Давай малих цепляй зараз.
На опиті, бля.
Ми не будемо рвати їх. Коротше, от знімок, нічого не ясно. Сказали е, прикладати холодне і <laughs> ні- ніде не ходити, ніяке ніде не.
А як сказав Санька, на що прикладати?
Ну, а Санька сказав, нащо прикладати, як на хаті, блядь, так зимно. <laughs> Просто лягти, типа, ногу відкрити з ковдри і все буде заєбісь, нахуй.
Ще балкон відкриємо. Ще балкон відкриємо.
На даний час ми направляємося до гуртожитку. Вже тих від лікарні буквально двадцять п'ять метрів, ми йдемо п'ять хвилин.
<laughs>
Надіємося, тих сто метрів, яких нам лишилося до гуртожитку, ми пройдемо за певних півтора години. Е, нічого взагалі зараз на даний момент не відбувається, ніяких сосок, ніяких, блядь, сосів, коротше, не ходить. От, Ванька покаже. Просто Дімон з Шуміком вже п'яні, стоять курять. Ну це наші одногрупники, ви не зважайте.
Так.
Ми зараз підійдемо, ще з ними поговоримо.
Да-да-да-да.
Поржете потім, блядь, так не хуйово. Заходьте на мій е, е, YouTube канал Лотік е, сімдесят три. Е, під, підписуйтеся і ставте лайки, е, робіть коменти.
П'ятку тяне.
Е, все, що можу сказати, якщо ви будете заходити на цей канал, ви просто будете офігівати від життя різних чудаків. Бо ми в натурі, ми є страшні типи. Зараз ми підтягнемося до общаги. Нам ще лишилось, ну буквально. Та дайте, сука, я не вийду.
Ти заїбав, давай, блядь.